Добрий день. Розпочну з інформації, те, що у нас в Закарпатті буде проходити дуже цікава подія. Ми використовуємо постійно арт-простори не тільки наших закладів культури, але і використовуємо майдани, майданчики, місця там, де у нас знаходиться дуже багато людей, проходять, збираються. Чим важлива ця подія? Це виставка. Виставка, вона пересувна і вона дуже цікава тим, що ми зможемо потрапити не тільки в історію, а поринути з історії в сьогодення від УПА до Збройних сил України, і ми зможемо переглянути цікаві фотороботи Максима Левіна, кореспондента військового, який загинув. І я хочу сказати, що це дуже тісна співпраця. До нас звернулися колеги, до нас звернулася Мукачівська районна військова, Ужгородська військова адміністрація, і разом з Департаментом культури ми підтримали цей проєкт. І сьогодні би хотілося поговорити і саме організаторам надати слово для того, щоб вони більш розказали про цю виставку і проінформували. Ну, я думаю, що спочатку вам слово, да, тому що
Добрий день. В першу чергу хотів би подякувати керівництву, керівництву Закарпатської обласної військової адміністрації, зокрема пану Євгену Тищуку. Дійсно, це був моментальний відгук, моментальний крок вперед. Мені особисто дуже цікава і дуже от болить ця тема. Ми маємо розуміти, що війна у нас іде не десятий рік, у нас іде війна цілими століттями, і ми маємо не робити більше таких помилок, які десь нам історія підсовувала, примирення і так далі. Кожне примирення, кожна капітуляція, вона приводила ще до більшої кількості жертв. Зараз я маю надію, що організатори цієї виставки це нам покажуть уже під час самої виставки. А окремо подяку Ігорю Чорнію, теж моментально долучилися, зрозуміли важливість цієї виставки і взялися до організації. Я думаю, буде проведено на найвищому рівні. Також керівництво Мукачівської міської ради. Окремо дякую, буде цікаво.
Давайте вже, а потім організатори вже, да, розкажуть більш докладніше про виставку.
Доброго дня всім. Хочу подякувати всім організаторам, всім дотичним до цих всіх процесів, які є на часі, і військовій адміністрації, і директору департаменту культури Закарпатської О В А, і Роману Тарабію, заступнику Мукачівської військової адміністрації районної ради. Вибачайте, в свою чергу хочу додати, що з початку повномасштабного вторгнення любі речі, які відбувалися, багато був присутній на різних організаціях, виставках, на всіх благодійних і інших заходах, що спрямовані на підтримку наших військових, що спрямовані на, на ті речі, які ведуть нас до перемоги. Це те, що є на часі, це те, що є потрібно. Ми, в свою чергу, як Ужгородська міська рада, дотична до цих всіх процесів, готові і відкриті повністю до будь-якої комунікації. Робимо все те, що від нас залежить, для того, аби організаціям певних виставок і інших речей, які є в свою чергу і благодійними, і молодіжними, і, і тими, що дійсно потребують в сьогоденні, в сьогоднішньому суспільстві, ми повністю відкриті, повністю готові підтримувати будь-які ці всі організаційні процеси. Щиро хочу ще раз всім подякувати, ну і будемо слухати організаторів. Спасибо.
Дякую.
Так, доброго дня. Я одразу скажу пару слів про організацію. Наша організація існує з дві тисячі першого року. Вона займається вихованням молоді, вихованням, так можна сказати, державників на засадах українського націоналізму. Ну, зараз ми, ми далі продовжуємо цим займатися, вихованням молоді. Велика частина нашої організації зараз воює. Ну, ми так само їм ще допомагаємо, крім цього. Ну, взагалі, перейдемо тепер до виставки. Виставку, ідея виставки з'явилася у дві тисячі сімнадцятому році на честь сімдесятип'ятиріччя створення УПА. Ідея була тодішнього керівництва організації, зокрема Василя Дубового, який зараз теж в лавах Зе Ес У. От, і ідея була в тому, щоб провести таку паралель, яка проходить крізь всю виставку між УПА і Збройними силами. Відповідно, там навіть кожен слайд, він представляє якусь частину військового життя, як це було в УПА і як це було, ну, як це є зараз в Зе Ес У.
От, відповідно, це була велика робота з архівами. Як вже пан Євген говорив, ми так само працювали з Максимом Левіним, він був другом нашої організації. Так само там є фото, фото Маркіяна Лисейка і фото Івана Брацюня, це теж фотографи, там є їхні фотографії на цих слайдах. Ну, загалом, раніше, як ціль виставки, ми собі ставили, ну, знову ж таки, це проведення цієї паралелі, десь героїзація, ну, героїзація, о, о, і, і по, ну, ну, ми показували, що УПА була героєм, і вони ще тоді воювали з о, нашим одвічним ворогом, і, і те, що е, зараз це робить Зе Се У. А, і десь так само це була боротьба з наративами Російської Федерації, бо тоді етап війни був трошки інший, гібридний, і дуже багато е, інформаційних різних кампаній в гібридній війні Росія робила, щоб дискредитувати Зе Се У. Я думаю, всі, я, я думаю, що всі про це пам'ятають, але от тоді такі цілі. Але е, виставка є актуальною зараз, тому що, ну, там, в тій чи іншій мірі ті ж самі е, цілі е, і мету, ну, і завдання, які ми до неї ставили, вона виконує і зараз. Дякую.
Угу. Я розкажу трошки більше про вже сьогодення. Мій колега розказав про історію, як загалом створювалася ця виставка. От, і гарно він підмітив, що а, насправді виставка не втратила актуальності. І в нас в планах навіть її а, продовження і допрацювання світлинами вже сьогодення і сучасної повномасштабного вторгнення. А також показ їх по інших містах України, а також і за кордоном. Тому закликаємо вже зараз жителів Ужгорода та Мукачева прийти і подивитися виставку в цьому форматі. От, провести для себе ці аналогії, подивитися, як живуть наші військові зараз, тому що ситуація майже не змінилася стосовно побуту військових. От, і також для себе усвідомити ці м, паралелі, і, що важливо, також приводити молодь, своїх дітей, молоду аудиторію, яка, можливо, не застала десь повністю події Революції Гідності, події Майдану, а також інших революцій. І для них це буде більшим відкриттям і надасть розуміння того, наскільки важливо пам'ятати, вивчати свою історію і розуміти, що Росія на нас не напала в двадцять другому році, вона не напала на нас раптом в чотирнадцятому, а ця війна в різних етапах, вона тривала вже більше ста років. От, тож запрошуємо всіх охочих містян долучитися до нашої виставки, переглянути її. Вона буде стояти з тринадцятої по сімнадцяту годину двадцять другого червня в місті Ужгород на площі Театральній, а також двадцять третього червня в місті Мукачево на площі Кирила і Мефодія. От, запрошуємо всіх переглянути. Також паралельно з виставкою члени нашої організації будуть розказувати цікаві історії відповідно до цих слайдів. Можна буде поспілкуватися, от, і збагатити свої знання. Дякую.
Добре. Ще, будь ласка, тут.
Хотів би додати, що традиційно ми не заб-, не маємо забувати підтрим-, про підтримку Збройних сил України. Виставка дійсно абсолютно безкоштовна, можна буде, е, отримати інформацію із самих джерел. Ми самі розуміємо, що зараз проводиться інформаційна операція ворога. Е, багато разів переписувалася історія, нам і, і інші підсовують факти, але кожен зможе подивитися на факти із, е, основного джерела, це факт фотографія, отримати справжні історії, отримати справжні, як це все відбувалося і відбувається, не по пересказах, і підтримати Збройні Сили України. Буде збір на Збройні Сили України, е, на підтримку одного з підрозділів. Скоріш за все, це буде, е, також на дрони. Дякую.
Отже, запрошуємо всіх на виставку «Два століття, одна війна». В Ужгороді вона відбудеться двадцять другого червня з тринадцятої години по сімнадцяту годину. Відкриття о тринадцятій нуль нуль. Запрошуємо всіх на площу Театральну, це напроти театру «Ляльок». І в місті Ужгород виставка відкриється двадцять третього червня о тринадцятій, Мукачево, в місті Мукачево двадцять третього червня відкриється о тринадцятій нуль нуль, теж буде тривати до сімнадцятої нуль нуль в центрі міста на площі Кирила та Мефодія напроти Мукачівського драматичного театру. Запрошуємо всіх, хто нас чує, бачить, доєднатися, буде цікаво, буде повчально. Якщо є запитання, будь ласка. Будь ласка.
Культури. Мене просто насторожує, що виставка буде проходити в такий короткий період часу. Можна було б в часі просто, щоб вона відстояла днів два-три, а потім була переміщена в інші регіони чи в інші місця, чи міста Закарпаття. Чого такий швидкий темп переміщення? Тому що не всі зможуть подивитись, і, напевно, у вас не буде стільки багато часу, щоб, ну, щоб все розказати, продемонструвати, ну і так далі. В чому, в чому така швидкість переміщення?
Чи я сказати?
Кому? Будь ласка.
Можна я.
Да, до, до, до Дмитра або до Уляни, да, хтось із вас, да. Чи, чи хто там може відповісти?
Ви маєте чи мені? Добре, тоді хай організатор.
Загалом, та, дуже дякую за запитання. Ця виставка, як вже було згадано на початку, вона є такою, що пересувається, тобто це є певні слайди, зазвичай ми їх ставимо на певні підставки і розставляємо в певних місцях, тобто де нам її проводити зручно. Оскільки це не є такими стійкими постійними конструкціями, ми не можемо її залишити там на певний період часу, лише там в певних, це можливо, якщо їх розмістити в якихось приміщеннях, от, але в даному випадку ми вибрали саме площі міста, щоб більше гостей міста і жителів міста могли її побачити у вільний час. Звісно, ми дуже вдячні також керівництву Закарпатської ОВА, що вони нас підтримали, підтримали нашу ідею і дуже швидко з нами співпрацювали, розпрацьовували ідею і йшли на зустріч. Тож, я думаю, якщо буде схвальний відгук від містян і буде запит, то ми знову приїдемо з цією виставкою вже, можливо, навіть на довший період часу.
Можна мені?
Так.
Теж хотів би дуже подякувати за запитання, воно дуже слушно. Ми коли організовували, думали, де організовувати цю виставку, також думали про закрите приміщення на певний час. Але е, е, прохід, пішохідна зона міста дає можливість ознайомитися е, з цими творами не тільки тим, хто от спеціально прийде, а й, можливо, тим, хто буде проходити. Це є певний ефект ознайомлення населення. І дійсно, якщо буде якийсь відгук і запит, можна буде в подальшому думати про от якесь стаціонарне розміщення, наприклад, у якомусь, ну, приміщенні. А, тому із цих двох варіантів приміщення чи е, на вулиці, вибрали на вулицю, щоб якомога більше містян спокійний, е, спокійно могли ознайомитися.
На правах анонсу хочу також, дійсно сказали, вона переміщається. У майбутньому, можливо, наступного місяця, про що буде повідомлено пізніше, буде така виставка, ще планується проводити у місті Свалява і у місті Хуст. Поки що вона динамічна, але дуже дякуємо за запитання і за ідею. Дійсно, потрібно буде подумати про статичне десь розміщення цих, якщо дійсно органі-, органі-, організатори дозволять нам це.
Ну, на, на довший час, да. На довший, да.
Просто як відразу, відразу пропозиція. Я вибачаю, що займаю час.
Так, так, це вітається.
Дивіться, в нас в Закарпатті, в Ужгороді є, є комунальні заклади культури. Один із закладів – це Академія культури і мистецтв.
Угу.
Mm-hmm? Там зараз велика кількість студентів, студентів, ті, які випускаються, ті, які здають екзамени, і вступники. І було б доречно, якщо от на території академії чи там в холі, в них шикарний хол, можна було там виставити і туди надати людину, яка провела б екскурсії для, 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 для
Угу.
Для цільової аудиторії, да.
випускників, для, для цільової аудиторії, яка дійсно має певні і знання вже там історичні, правильно, да, і там викладачі, то й було б доречно також другий, другий на заклад, це коледж, ну коледж, де З Д Я Забара, теж там є учні, є студенти, теж можна задіяти ці. Ну, я вже не говорю про такі заклади, як хол нашого театру Шерегіїв, там теж хол великий, можна на другому поверсі теж розмістити, тому що є вечірні вистави, і люди туди приходять, можна було б і там виставку зробити.
Угу.
І це як пропозиція.
Це ідеї, да, на, на, на
Це
Як ідеї на майбутнє, так.
майбутнє.
Дякую.
Учасники, організатори, хай думають, добре.
тут, тут дуже гарна ідея, і дійсно, от як ви правильно підмітили, кожна, от, як розповідали організатори, кожна картина – це є і історія. Тобто кожен, хто відвідає цю виставку, він почує і певну, як знята ця фотографія і яку історію вона за собою несе. І дійсно, от при розміщенні, але знову ж треба говорити з організаторами, чи зможуть вони надати людей на довший час, щоб вони могли ознайомлювати. Тому що сама по собі фотографія, вона дійсно цінна, але вона стає ціннішою, коли біля неї є от людина, яка може розповісти цю історію.
Інформація. З інформації.
Але дякую, дуже гарна ідея.
Ще запитання, будь ласка.
Можливо, кілька слів про те, відколи запустили таку фотовиставку і де вона вже побувала, скільки разів. І скільки фоторобіт там.
Так, там представлено, виставку запустили, як я вже говорив, у сімнадцятому році, зараз на даний момент двадцять дві.
двадцять дві, двадцять дві.
От, виставка об'їздила схід і південь України. Це ще коли перш, ну, коли ми її перший раз возили, ну, це не я ще був, але там, наші попередники. От, і там рахували, що десь близько ста сімдесяти тисяч людей її переглянуло. Це, ну, це тоді в першу хвилю. А далі ми там з деякими перервами воз-, так само виставляємо її в різних містах України.
Наприклад, я в вісімнадцятому році був, коли ми її виставляли в школах в Обухові. Так само, ну, ми по Київщині трохи їздили, і так само вона в Тернополі була ще, ну, це, це вже там ближче до цього, і нещодавно вона в центрі Шептицького, так, стояла у Львові. От.
Чи планують за кордоном?
А, та, та, як Уляна сказала, зараз ми над цим працюємо, бо потрібно зробити переклад, потрібно, ми хочемо її так само доповнити новішими фотографіями, бо там більшість фотографій, вони відповідно до сімнадцятого року, ну, але все одно вони там, в принципі, передають теж, ну, то, ну, ті ж речі, які є зараз, там, з точки зору побуту чи з точки зору тих ідей, які в кожен слайд закладені.
Насправді це дуже важливе питання, також доносити цю, ці думки не лише до е, оточення українського, яке вже, можливо, в контексті розуміє е, ціну, е, яку ми платимо за сусідство з е, таким нашим одвічним ворогом, але й доносити це до закордонного е, оточення людей, щоб вони нас підтримували і розуміли, що ця війна не не тепер почалася, і що якщо ми її зараз не закінчимо, то вона буде продовжуватися і надалі.